Молитва на свято СТРІТЕННЯ Господні. Господи Ісусе Христ, єдинородний Сину і Слово Боже, ще в давнину пророками бачений, ніби дзеркальцем ворожінні в останній час, плоттю від Пресвятої Діви Марії. Нетлінно народжений, і в сороковий день в святилище на зустріч всьому світу від тієї, яка немовля на руках носила, явлений і в обіймах праведного Симеона на спасіння всім сущим від Адама. Преславно! І присвітло тебе на руках Богоматері у храм Господній принесено і від святого старця божественне стрітення Твоє. Сьогодні веселяться небеса, і радіє земля, яка бачила шлях Твій, Боже. Шлях Бога нашого царя. Древній Мойсей сходить бачити славу твою, але не побачить обличчя твого, зате ти дав йому копію свою. У присвітлий день цього стріння твого ти явив єси себе людиною у святі, сяючи невимовним світлом Божества. Так разом з Симеоном, який бачить тебе лицем до лиця, і руками прийнявши тебе, і прийме в обійми свої, так пізнають тебе Бога у плоті. Який прийшов. Цього заради прославляємо невимовне полегшень і велике чоловіколюбство твоє, бо твоїм пришестям дав єси нині небесну радість занепалого здавен роду людського. Ти Бо праведним судом своїм вигнав, єси прибатьків наших з раю, на солоде в світі цьому, нині ж помилував єси і нас, ібо відкрив нам райські обителі і звернув єси плач наш на радість. Та занепалий Адам. Який до того вже, так не соромиться тебе за непослух і більш так не буде ховатися обличчя твого. Тобою Бо хто покликаний, бо ти прийшов нині та візьмеш на собі гріх Його, так омивши його своєю кров'ю та одягнувши його на єство в ризу спасіння і одяг веселощів і прикрасивши Його наречену красою. Нам же всім Божественне Твоє стрітення згадуючим, уподоб з мудрими дівами, піднесеними на стрітення Твої небесному нареченому нашому. З запаленими світильниками віри, любові і чистоти, так побачимо очима віри, Божественне лице Твоє, та приймемо Тебе в душевні обійми свої і так понесемо Тебе в серці усі дні життя свого, так, будучи нам у Бозі. І ми в люді твої. Останній і старший, день пришестя Твого, коли всі святі повиходять на останнє велике стрітання Твоє на повітрі, сподоб і нас побачити Тебе, та так завжди з Господом перебувати. Слава милосердю Твоїм. Слава царству Твоєм, слава розсуду Твоєму, єдиний чоловіколюбче, бо Твоє є царство і сила, і слава з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, І благим, і животворящим Твоїм Духом. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.